Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Революція по-кримськи. Парламент та уряд Автономної Республіки захопили озброєні люди. Нові міністри на Майдані оголосили претендентів на урядові крісла. Під контролем громадськість буде контролювати будь-яку владу. У Криму захопили парламент і Раду міністрів. Адміністративні будівлі вночі захопили невідомі зі зброєю. Про це повідомив лідер Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. За його даними, ці люди пронесли з собою багато зброї. Міліція їх поки не ідентифікувала. За словами очевидців, це були добре озброєні російські військові.
Мы помогали им носить даже оружие, как оружие, мешки, автоматы у них, пистолеты. А автобус мы разгружали, помогали. А два КАМАЗа поехали, то есть уже через 5 минут был захвачен Совмин.
Прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов не зміг потрапити у свій кабінет. Сьогодні зранку Анатолій Могильов виступив з телезверненням до кримчан. Він повідомив, що будівлі Радміну і Верховної Ради Автономної Республіки Крим захопили 50 озброєних невідомих. Вони вивели співробітників установ, охоронцям дозволили забрати табельну зброю з собою. Могильов також закликав до спокою і оголосив четвер вихідним. Він попросив громадян не наближатися до кварталів поблизу адмінбудівель. У зв'язку з цим на півострові по тривозі підняті внутрішні війська і весь склад міліції. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. О 9 годині прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов пішов на переговори. Результати перемовин ми повідомимо у наступних випусках. Нових міністрів представили на Майдані. Вчора на вечірньому вічі Рада Майдану оголосила майбутній склад Кабміну. На пост прем'єра пропонується Арсеній Яценюк. Знайшлося місце і головним медикам Майдану. Ольга Богомолець стане віце-прем'єром з питань гуманітарної політики, а Олег Мусій – міністром охорони здоров'я. Коменданта Жовтневого палацу Людмилу Денисову обрали на посаду міністра соціальної політики. Президента Могилянки зроблять головним освітянином, а міністром молоді і спорту стане Дмитро Булатов. Громадські активісти теж отримали крісла. Тетяна Чорновол очолить антикорупційне бюро, а Єгор Соболєв – люстраційний комітет.
Остаточно склад Кабінету міністрів затвердять сьогодні на засіданні Верховної Ради. Про ситуацію в парламенті нам розповість наш кореспондент Валентин Ковалевський. Він з нами на прямому зв'язку. Тож, Валентине, чи розпочалося засідання?
Добрий день, студія. Зараз у Верховній Раді, от зараз вже розпочнеться робота. Парламент, як відомо, вже має сьогодні призначити прем'єр-міністра та склад Кабінету міністрів новий. До речі, в складі якого не буде ні Віталія Кличко, ні Олега Тягнибока. Проте все одно партія «Удар» заявила, що в будь-якому разі підтримає новий уряд. А також на порядку денному парламент планує розглянути закони щодо повної реабілітації політичних в'язнів. Це проект Олега Ляшка та проект щодо реабілітації жертв політичних репресій на Україні, тобто реабілітацію осіб, які були піддані політичним репресіям та засуджені судами України з лютого 2010 року по лютий 2014 роки. Студія.
Дякую, Валентине. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент з парламенту Валентин Ковалевський. В парламенті виставили портрети загиблих активістів Майдану. У кулуарах Верховної Ради України виставлені портрети Небесної Сотні. На кожному з портретів висить терновий вінець. Портрети сюди вчора принесли матері загиблих активістів. Журналісти вимагають негайного розпуску Верховної Ради. Про це йдеться у зверненні українських медійників. Також вони вимагають негайної ратифікації Римського статуту та притягнення до відповідальності усіх причетних до голосування за закони 16 січня, ухвалення яких призвело до трагічних наслідків.
Українці заплатили сотнею життів своїх громадян за право жити в чесній демократичній державі. Усунення Віктора Януковича та оголошення нового уряду не ліквідують передумов диктатури. В країні зберігається атмосфера безкарності.
Народ буде контролювати будь-яку владу. Посередником між владою та громадою Майдану є народне коло довіри, куди входять представники Автомайдану, громадського сектору, Євромайдану, медичної служби, правого сектору та ще низка видатних діячів держави. Як громадськість контролюватиме владу, дізнавався Валентин Ковалевський.
Основною метою кола народної довіри сформувати прозору систему влади. Планується створити орган контролю за діяльністю будь-яких політиків, незалежно від партійної ознаки. 27 лютого парламент повинен сформувати новий уряд України. Отже, коло народної довіри, в свою чергу, від імені Майдану та всієї України висунули ряд своїх умов щодо його створення. По-перше, представити Майдану персональний склад уряду міністрів, після чого активісти прийматимуть рішення по тим критеріям, які раніше озвучувалися зі сцени Майдану, а саме фаховість, непричетність до порушення прав людини та інші.
Майдан уважно стежить за діями народних депутатів у стінах Верховної Ради України. Ми всі розуміємо, що Україні вкрай необхідний новий склад уряду.
Нові міністри повинні почати працювати якомога раніше, адже завдання затримання та покарання злочинців та зрадників власного народу, ситуація в економіці, політична ситуація на сході та півдні України вимагають негайних оперативних та рішучих дій.
Також одна з вимог активістів народної довіри – це проведення міжнародного аудиту діяльності всіх міністерств без виключення.
Будь-яка партія, яка знаходиться в опозиції, вона більш за все жалкує, що бюджет країни розкрадається без їх безпосередньої участі. І коли будь-яка партія приходить до влади, вона повинна розуміти, що міжнародний аудит не дасть можливості повернутися до попередньої системи.
Коло народної довіри планує почати свою роботу не пізніше ніж через 3 доби. На думку активістів, це є саме той максимум, який може дозволити собі Україна без дієвого уряду народної довіри. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.